Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити суп-пюре із гарбуза. Для цього нам потрібно 4 середні картоплини. Ми їх ріжемо кубиками і залишаємо у воді на 1 годину, щоб трішки вийшов із картоплі крохмаль. Далі беремо 2 середні морквини і одну велику цибулину. Моркву тремо на терці, а цибулю ріжемо як на засмажку. Потім все це відправляємо на сковорідку, наливаємо пів склянки води і тушкуємо до готовності. Далі зливаємо з картоплі воду і кидаємо в каструлю. В каструлі в нас 2 літра води. Протушену моркву і цибулю теж відправляємо у каструлю. На жаль, цей момент не засняла, але в духовці на пергаменті я запікала 600 грамів гарбуза. Ось такий він підрум'янений, і потім я його теж додаю в каструлю. Потім додаю сіль за смаком і лавровий лист. І вариться воно до готовності. Коли всі овочі стали м'якими, виймаю лавровий лист, потім збиваю цей супчик на блендері, він має ось такий вигляд. Додаю вершки 250 мл 15%. Далі треба добре перемішати, і супчик готовий до вживання. Зберігати в холодильнику 2-3 доби, не більше. Подаємо із сухариками. Смачного всім! Дякую за увагу, до нових зустрічей!